100 зробили і плануємо робити ще, <laughs> наскільки вистачить сил.
Основна наша мета – це зробити цю маленьку справу на шляху до великої нашої перемоги загальної, щоб хлопці відчули тепло домівки рідної.
Рецепт пасочки дуже простий. Всього потрібно пів літри молочка і грам 50 дріжджів. Секрет цього тіста для мене найголовніше – це цедра лимона та цедра апельсина. Воно таке м'ягесеньке виходить.
В індивідуальній упаковці буде знаходитися дві ось такі патріотичні пасочки для того, щоб підтримати нашим захисникам бойовий дух та подякувати.